Сьогодні, дорогі отці, браті і сестри, ми вшановуємо пам'ять угодників Божих, святих, преподобних і блаженного Сергія, які подвизалися на цій чудній і дивній горі. Преподобний Софроній помер 1692 року. Потім після нього був ігуменом Серапіон, потім Феодосій. І блаженний Сергій спасав свою душу, трудячись на послушання, яко подобаше, виконуючи свій обов'язок послушника, виконуючи свій послух терпенно, смиренно, кротко і молитвенно. І дійсно, роки пройшли, і скільки труда вложено в цю обитель, скільки молитви звідси лунало до небес. І Матір Божа теж зігріла своїм небесним покровом, своїм присутствієм на цій горі чудній, являючись в образі Богоматері Мулчинської. І скрізь ми в основному читаємо про Богоматір, де вона являлася. А вона являлася в дрімучому лісі, являлася тим простим людям, або монахам, або пастухам, і говорила і благословляла, щоб на цьому місці чи на іншому місці була пам'ять, щоб була молитва, щоб возносили люди свої молитви, ісціляючи свої душевні і тілесні немічі. І так ми скрізь, скрізь бачимо, нещодавно Жировицької ікони Божої Матері вшановували пам'ять, теж вона в лісі явилася. І тут скрізь і Дубовичі, і Воргол, і Глінська пустинь. Ось там Бог, Бог там, де простота, там, де молитва, там, де є розуміння, що ми тут тимчасово проживаємо дні свого життя.
підготовлюючи свою душу до вічності. І Бог нам допомагає, і це ми ясно, чітко спостерігаємо. І часто навіть бачимо на собі. Тому що якоби не Бог, ми би дійсно бачили не то, що запустіння, а взагалі погибель цього світу. Хоча ворог не спить, не дрімає, і колотить скрізь і всюду, світом. Але є люди, тим паче монахи, священнослужителі, владики, які велико подвизаються, які моляться, які смиряються, які дають можливість здійснюватися всякому промислу Божому, всякій волі Божій. І ми всі молимо і просимо, нехай святиться ім'я Боже, нехай буде воля Божа. Тому що тільки Богу відомо, чому воно так все відбувається і чому так тяжко нам потрібно жити на цій грішній землі. Але хто правильно живе, хто зустрівся з Богом, той не замічає ніякого тягаря, той радується в Бозі, той блажений, той щасливий. Сьогодні ми читали і слухаємо Євангеліє. Блажені, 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 щасливі, коли вас будуть гнати, поносити за правду, за віру, за Христа. Зрозуміло, що нам це тяжко розуміти, тому що ми не готові до цього. Але є люди на цьому ж світі, які готові розп'ястися за Христа, за свого ближнього, за спасіння ближнього. І сьогодні в такі тяжкі дні, живучи на цій землі, ми, спостерігаючи картину скорбі, картину ненависті, озлобленості, всякої неправди, ми укріпляємося, тому що ми бачимо, що до чого там доводять розуми інших людей, яких збивають з толку, збивають з дороги, збивають і говорять, що несть Бога там. А ми бачимо, що говорили святі угодники Божі, хто пророчествував і колись, і тепер. І Христос сказав: не бійтеся, мале стадо, мале стадо, дійсно нас мало. Не бійтеся, всьому цьому принадлежить бути.
І ми бачимо, що все воно відбувається так, як Божі люди говорять, так, як вони відчували, так, як їм Бог відкривав, тому що вони жили в благодаті Божої, і вони застерігали нас, щоб ми не боялися, і щоб ми укріпилися так, щоб нічого і ніхто не здув нас, як кажуть, вітром. І в сьогоднішній день пам'яті святих угодників Божих, Волчинській пустині подвизаючися, ми сьогодні просимо Матір Божу, ми сьогодні просимо їхнього ходатайства теж перед Богом, щоб вони укріпили людей, які молять, які просять, які хочуть в добрі проживати і спасати свої душі, які хочуть, щоб в цій обителі подвизалися іноки, які несуть спасіння не тільки своїй душі, а й ближнім. Тому що монастирі завжди молилися і моляться, і велико просять Бога. Коли люди просять монахів молитися, віримо і знаємо, що молитва йде кожен день, і рано, і вечір, а то і ночі. Тому в цей день святковий нехай Бог всіх нас укріпить, благословить, щоб ми проживали дні свого життя не в леності, а в бодрості духа. І тоді ми переможемо. Переможемо ім'ям Господа нашого Ісуса Христа Воскресшого. Амінь. Христос Воскрес!